Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років тому ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак, пальцем набирати, зараз да? вже можна, з можна подзвонити. Ну просто як прогрес іде. Да? Але шкільна освіта, то як за оценки в Перім ньому б'ють, чи як дрочати за ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота від першого там курсу до останнього. Так і жде нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там ці декани такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються внешно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потілялись. Понів щоб вони там всі не збухались, не збомживалися. Я не знаю. Просто поміститись, якусь історію. Де вони будуть ходити по системі, по графіку? приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, де їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом. І на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих ним кучу часу свого замість того, щоб гуляти дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає.